Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся таким чудовим рецептом, що ось таким білим соусом з хрону. Він виходить такий дуже гострий, такий дуже гарний, підходить до ковбаси, до шинки, та з хлібом навіть мож, до борщу навіть мож його на хліб, і буде дуже добрий. І до всього, особливо на Великодні свята, завжди готується такий соус. Якщо кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно ось такий хрінь. Потрібно 200 грам хрону, одно варене яйце і 5 грам солі. От, тут у мене оцей великий такий хрінь, він разом з цим ми зараз обріжемо. Треба 200 грам хрону. Отак гарно оцим чиститься хрінь. О, видите, як гарно чиститься. Ми його почистимо і будемо натирати на найдрібнішу отаку терку. На найдрібнішій терці треба натерти. Ось так уже натерли хрінь. Тепер так само натираємо на цю терку одно яйце. Хто не любить дуже гостре, може натерти і більше яєць. Але справжній такий оцей білий соус йде одно яйце на 200 грам хрону. Ось тако. Він до м'яса, отак на Великдень, навіть до холодцю. До речі, дам посилання на холодець, як готувати холодець, а до кобаси. Так само дам на кобасу посилання. У нас є багато на каналі кобаси, як я готувала, і Великодня, і шинкова, і така є багато кобасів. Багато є різних. І тепер я готувала гуцульську ковбасу, дуже така, вона остра, і цей соус цей дуже, він такий гострий. Він такий і має бути. До нього додаємо ще солі. Трошки, я дам пів чайної ложечки солі. Фактично має бути чайна ложка так само солі. І даємо 2 столові ложки майонезу на нього.
І перемішуємо, ось такий він має бути. Майонезу можете дати собі і більше. Ось. Кури такий, то тепер такий цей, ах, як кури. Великодній хрін. О, бачите, який він має бути. Ось такий виходить. Дивіться, який соус виходить. Він дуже гарний такий. Кладемо в соусницю, а його багато не їсться, його бересі потрошка собі і так то. Хто любить гостре, дуже, дуже сесе такий цікавий і гарний. Ще його називають татарський соус. А це справжній соус. То я бачила, роблять, що дають багато яєць, то не такий. О, це ось такий справжній є соус. О. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Готують такий соус заздалегідь і складають собі в баночку, і він дуже до всього підійде. От. Замість навіть цвіклів, як у нас готують, я вже казала. Ось. Особливо на великодні свята до всього може. Можна навіть отак зверху, отако собі на яйце поставити потрошечка, так і теж буде дуже смачно. На кусочок ковбаси, на кусочок шинки, на кусочок хліба, з будь-чим. Дуже смачно. Ось такий. Ось такий виходить. Дивіться, який ніжний такий виходить. Хто не любить такий гострий, може дати більше яєць, я вже говорила, але він прекрасний такий до всього підходить, особливо на великодні свята, до ковбаси, до шинки, до холодцю, замість так, як цвіклів у нас готують, бурячки з хроном ще готують, а це білий такий називається соус, ще називають його татарським соусом чомусь, не знаю чому, але це хрінь, білий соус з хроном. От. Так що готуйте.